Тим часом польський прем'єр Дональд Туск висловив припущення, що угоду про асоціацію між Україною та ЄС підпишуть на саміті Східного партнерства у Вільнюсі в листопаді наступного року. Згідно із польським радіо, він заявив про це під час зустрічі з німецькою колегою Ангелою Меркель під час польсько-німецьких консультацій. Політик наголосив, що має реалістичний погляд на дотримання в Україні демократичних стандартів, а у взаєминах із Києвом слід проявити терпіння та розуміння геополітичного становища України. Tusk також заявив, що Варшава і надалі підтримуватиме європейський шлях України. Ангела Меркель своєю чергою заявила, що умов для підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом на тепер не створено, але Німеччина виступатиме за діалог з Україною, завдяки якому існуючі труднощі можуть бути подолані. Тим часом польський прем'єр Дональд Туск висловив припущення, що угоду про асоціацію між Україною та ЄС підпишуть на саміті Східного партнерства у Вільнюсі в листопаді наступного року. Згідно із польським радіо, він заявив про це під час зустрічі з німецькою колегою Ангелою Меркель під час польсько-німецьких консультацій. Політик наголосив, що має реалістичний погляд на дотримання в Україні демократичних стандартів, а у взаєминах із Києвом слід проявити терпіння та розуміння геополітичного становища України. Tusk також заявив, що Варшава і надалі підтримуватиме європейський шлях України. Ангела Меркель своєю чергою заявила, що умов для підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом на тепер не створено, але Німеччина виступатиме за діалог з Україною, завдяки якому існуючі труднощі можуть бути подолані.